А яка у вас сама велика картина?
Сама велика картина — це, мабуть, таки в Конотопі, в музеї, десь там була, мабуть, таки метрів 3, да, навіть метрів 4, мабуть. Метрів 4 на 2,5 метри така. Ну, чимала робота така. От, це на полотні все, полотно зшивалося, ґрунтувалося окремо.
Що там зображено?
Конотопська битва. Це, значить, битва між українськими і російськими військами, коли українські війська перемогли росіян і погнали їх із Конотопщини.
Саме цей уривок живого спілкування художника Бориса Сердюка із учнями дитячої художньої школи у квітні поточного року під час майстер-класу з живопису мастихіном став поштовхом до реалізації цікавої ідеї, яку за 2 місяці вдалося втілити в життя. Фахівці краєзнавчого музею Горішніх Плавнів і Конотопського краєзнавчого музею імені Олександра Лазаревського домовилися про спільний захід в онлайн-форматі. На ньому горішньоплавняни мали більше дізнатися про Конотопську битву 1659 року та історію написання одноіменної картини триптиха у співавторстві двох конотопських художників – Бориса Сердюка, який від 2014 року мешкає у Кременчуці, і Володимира Борошнєва. Ця картина сьогодні займає центральне місце в експозиційній залі із назвою «Конотопська битва 1659 року» краєзнавчого музею Конотопу і зберігає у собі безліч таємниць, які під час заходу привідкрили її автори. Виявляється, ідея зобразити важливу історичну подію на полотні належить тодішньому міському голові Конотопу. Саме він запросив двох знаних у місті художників Бориса Сердюка і Володимира Борошнєва написати триптих «Конотопська битва». Ніяких істориків, науковців до створення картини не залучали, зазначив Борис Сердюк. Адже Володимир Борошнєв має схильність не лише до живопису, а й стійкий інтерес до історії, тому є знаним краєзнавцем.
Він написав декілька книжок по краєзнавству, і якраз він володів цією інформацією, і тому нам не було ніяких проблем, наприклад, із тим, як виглядала, наприклад, там фортеця міста Конотоп. Тобто це все, ну, в принципі, він знав це все.
До написання картини художники узялися 2008 року. Над створенням триптиху працювали 3 місяці. Робота тривала у самому музеї, адже розмір картини 3 на 2 метри не дозволяв малювати її за межами експозиційної зали.
Ми робили підрамник, ми натягували полотно, ґрунтували його. Це було три частини, одна центральна частина здорова, от, і, мабуть, навіть зшивали полотно до кучі, бо такого ж розміру немає полотна.
Такого ж великого, да.
Да.
Малювали картину олійними фарбами. Хто за який процес відповідав, розповів Володимир Борошнєв.
Борис Петрович взяв на себе персонажів. Було запрошено дуже багато людей, які, ну, трошки схожі були на козаків того часу.
А я вже працював над географією місцевості. І так вийшло, що ця робота, ну, взагалі вона хоч і мала великий розмір, але я вважаю, що вона була більш-менш правдоподібна, відтворювала ті події на місцевості, які відбувалися у нас в Конотопі.
Персонажі, які зобразив Борис Сердюк на картині, існують в реальному житті, адже вигадати прототип образу певної людини, а їх на полотні чимало, складніше, ніж зобразити дійсну постать. Єдиним критерієм, який об'єднав усіх героїв Конотопської битви на картині, був вік. Намальовані персонажі були майже однолітками.
Там були і мої однокласники, і мої знайомі, і друзі, і всі. І зараз там є в центрі.
Да, оце в центрі спина пана Володимира Борошнєва.
Да. Пана Володимира Борошнєва, да. А отам,
А оце пан Борис Сердюк. Ну, я не можу так більше збільшити, да.
оце там мій автопортрет, там, да.
Але
Ми тянемо там оцю гармату, там підтягуємо до бойниці, щоб вона там вистрілила по росіянам. Ну, в принципі, багато тут таких персонажів було, які намальовані з натури були.
Проте замовник ідею Бориса Сердюка зобразити мешканців Конотопу на картині сприйняв неоднозначно, тому деяким героям художнику довелося замалювати обличчя. На онлайн-заході були присутні фахівці Конотопського краєзнавчого музею, які й посприяли віртуальній зустрічі двох художників. Наукові співробітники музею Олександр Акуліч і Шаміль Акічев провели паралелі між історичним минулим і сьогоденням. Науковці пригадали Сумщину, яка 2022 року під час повномасштабної війни стала північним форпостом України. Події Конотопської битви за часів радянської влади взагалі ніколи не згадувались і були заборонені для вивчення, оскільки ще з 17 століття Україна протистояла російським загарбникам. Лише із здобуттям своєї незалежності наша країна почала відроджувати історичну справедливість і повертати Україні справжній літопис. Натхненні подіями 1659 року і карколомним розгромом російської армії, теперішньою владою Конотопу прийнято рішення святкувати День міста саме у дні, коли тривала героїчна боротьба українців із союзниками проти московитів. Тож віднині і назавжди сторінки літопису Конотопу перегортатимуться другої суботи липня. Про це повідомила Олена Король, заступниця міського голови Конотопу. Катерина Ткаченко, заступниця директорки з наукової роботи краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, наприкінці зустрічі вселила у присутніх віру, що у теперішній війні перемога обов'язково буде за Україною.
історія надзвичайно циклічна. Іван Виговський у 17 столітті знищив одну з найкращих армій світу, адже так вважали як російський цар, так і московські, так і самі московити, звичайні люди. Ми зараз це бачимо На собі. Він зробив це не сам, а за допомогою союзників та, звісно, палкому бажанню повернути волю Україні. Нашим мужнім захисникам та усім нам залишилося повторити подвиг Виговського, добити московського агресора, на цей час за підтримки світової коаліції. На жаль, ми платимо величезну ціну в боротьбі за волю України, але весь український народ має об'єднатися і знищити московське зло. Ми впевнені, що рано чи пізно ми з цим обов'язково впораємося. Я всім дякую ще раз за увагу. Слава Україні!
Героям.